Пане Федоре, от е, поясніть, будь ласка, стосовно з нинішньої наявної системи бронювання, бо ну справді дивно виходить, коли ми кажемо про підприємства критичної інфраструктури, так, а по факту виходять там е, ну і бізнеси типу якихось там е, великих там е, ретейлерів, е, супермаркетів, е, цирки і так далі і тому подібне, бо є сім, от начебто критеріїв, так, якщо підпадаєш під три з них, під, підпадає підприємство, то це броня. Поясніть, будь ласка, за яким принципом?
Ну, насправді ця постанова, діюча постанова Кабінету міністрів України, яка визначає критерії і підстави для бронювання, вона викликає достатньо багато дискусій і, скажімо так, гострої критики не лише з боку експертів, але й з боку нас, членів Комітету з питань національної безпеки і оборони і розвідки, і президент України Володимир Зеленський неодноразово говорив, що бронювання має бути насамперед справедливим і дійсно забезпечувати нормальне функціонування саме критично важливих для держави, для суспільства, для оборонно-промислового комплексу підприємств, установ, організацій. І якраз в цьому законі, який ми вчора проголосували, ми визначили, по-перше, рамки такого бронювання щодо категорій державних службовців, також підприємств, установ, організацій, про які ми з вами говоримо. А по-друге, дуже важливо зазначити, що ми передбачили обов'язок Кабінету міністрів України, який розроблятиме цю постанову, щоб він проводив консультації і враховував рекомендації Комітету з питань національної безпеки і оборони розвідки. Тобто ми, як в рамках парламентського контролю, як профільний комітет, будемо безперечно тримати на контролі питання, пов'язані з якраз критеріями бронювання, для того, щоб не допустити соціальної несправедливості і щоб ті, хто має, скажімо так, якісь зв'язки, не бронював тих громадян, які точно не є критично важливими для функціонування національної економіки або забезпечення життєдіяльності населення. Тому комітет це питання триматиме на контролі. Але хочу повернутися до тої інформації, яка прозвучала у вашому ефірі, яку ви озвучили. Цифра сімсот тисяч точно некоректна. Нам в закритому режимі доводили загальну чисельність заброньованих. Я її не буду озвучувати, але названа вами цифра майже в два рази перевищує реальну кількість заброньованих.
Ще раз, будь ласка, повторіть по, от оцей останній момент. Я, я не зовсім зрозумів, перепрошую, пане Федоре.
Я говорю, ви, ви озвучили щойно перед тим, як я включився, що біля семисот тисяч громадян України заброньовано.
Так.
Я говорю, що ця цифра некоректна.
Так.
Нам в закритому режимі на засіданні комітету представники Міністерства економіки довели реальні цифри. Вони, ну, я точно називати не буду, але вони щонайменше біля двох разів менше, ніж ту ж, яку ви озвучили.
Угу. Ну, добре. Поясніть тоді такий момент, на що я звернув увагу, можливо, я теж неправильно десь розібрався. Силові органи, правоохоронні органи, Національна поліція, НАБУ, БЕБ, Д Б Р, М Н С, Офіс Генпрокурора, виконавча служба, начебто всі абсолютно співробітники цих структур підлягають бронюванню. Я правильно розумію?
Ми передбачили в цьому законі, що буде заброньовано сто відсотків працівників Національної поліції, а інші всі підлягають бронюванню, ви правильно зрозуміли, але ми не передбачали, що сто відсотків. І тут я не зовсім згодний з Юрієм Бутусовим, з журналістом, дійсно, якого я поважаю, але говорити про те, що п'ятдесят відсотків тих самих поліціянтів чи представників М Ч С, чи, вірніше, Державної служби з надзвичайних ситуацій та інших правоохоронних органів мають бути поповнити ряди військовослужбовців і воювати, ну це трішки, на мій погляд, пере, перекручування, тому що національна безпека, відповідно до закону про національну безпеку, вона ж включає в себе в тому числі і громадську безпеку. А поліція – це спокій на наших містах, і завдяки зусиллям національної поліції нам вдалося досягнути, на мій погляд, взагалі фантастичного результату, що під час повномасштабного вторгнення рівень крива злочинності не, не зросла так, як очікували в тому числі і наші вороги. Тому національна поліція, вона виконує ті завдання, які з одного боку забезпечують наш спокій на вулицях, з іншого боку, представники національної поліції, вони в тому числі в складі сектору безпеки і оборони воюють, і бригади Національної гвардії, бригади поліції, вони на рівні з Збройними силами воюють. Тому я би не говорив про те, що необхідно всіх поліцейських чи п'ятдесят відсотків поліцейських відправляти на фронт. Нехай вони роблять свою справу, щоб ми в тилу почували себе безпечно.
Я от, пане Федоре, не знаю, наскільки так, ну от ми можемо говорити станом на сьогодні про цифри. Е, згідно закону про національну поліцію, е, на перше січня ті цифри, які я знайшов вісімнадцятого року, йшлось про те, що е, кількість не може перевищувати сто сорок тисяч осіб. Це відкрита інформація. А, от, власне, на перше січня двадцять другого року становила кількість поліцейських, ну, співробітників Нацполу сто дев'ятнадцять тисяч осіб. Не знаю, мені здається, що ну, їх точно не зменшилось з того часу, бо це алогічно. Але якщо ми говоримо про бронювання, ну от нам дійсно от критично важливо от там сто, сто двадцять чи сто сорок тисяч осіб е, поліцейських, копів, ну чи все ж таки е, це, ну, це дійсно під, більш-менш підготовані люди, так? Вони все одно проходять якусь підготовку, вступаючи там в ряди Нацполіції, люди молоді, там, ну, в них є база, вони йшли захищати, оберігати, так? То чи тут не можна, на, так, так само на п'ятдесят відсотків критично не можна скоротити? Нам треба от
Ну, у нас на засіданні комітету був присутній голова Національної поліції пан Виговський. Ми це питання детально з ним обговорювали, і він навів аргументи, скільки поліцейських, на превеликий жаль, постійно перебувають в зоні ризику, скільки гине, і вони також виконують ту...
близько тридцяти п'яти тисяч, наскільки мені відомо, це теж відкрита інформація була у відкритих джерелах.
Я просто кажу, що працівники Національної поліції, так само як і працівники Збройних сил, беруть участь у заходах з від, відстоювання нашої територіальної цілісності, державного суверенітету. Але посилювати одну складову сектору безпеки за рахунок послаблення другої, я думаю, це точно неправильна політика держави. Ми маємо дбати і про безпеку громадян на територіях, які, на яких не ведуться бойові дії, і маємо забезпечити громадянами, громадянам спокій і порядок на вулицях. І також маємо розуміти, які поліцейські, скільки поліцейських беруть безпосередню участь у бойових діях і в якості складових блокпостів і так далі. Тому ця цифра така, яка, на мій погляд, ну, ну, навряд чи доцільно збільшувати кількість поліцейських, які підуть, скажімо так, воювати.
Ну, добре, почуто. Не знаю, ну, добре, хай глядач сам вирішує. Пане Федоре, а скажіть, будь ласка, ще уточніть от по е, представниках от інших оцих структур, про, ну, про які я спершу назвав, БЕП, там, Офіс Генпрокурора, ви кажете не сто відсотків. А яка кількість заброньованих людей має бути в цій структурі у відсотках? В цій структурі?
Ви знаєте, якраз знову ж таки з приводу е, прокурорів, з приводу працівників НАБУ, Д Б Р була така достатньо жорстка дискусія у нас на комітеті.
Угу.
Голова правоохоронного комітету брав участь в цій дискусії. Ми отримували листи від цих структур. Тому що тут насправді, знаєте, ми концептуально в цьому законопроекті мінімізували кількість людей, які мають право на відстрочку від призову на військову службу, і максимально передбачили кількість тих, хто має бути заброньований, в тому числі представники цих правоохоронних органів. Але наші колеги, вони абсолютно аргументовано наводили якби контраргументи, що Національне антикорупційне бюро України, Державне бюро розслідувань, вони розслідують злочини, в яких в тому числі можуть бути підозрюваними посадовці органів виконавчої влади високого рівня. І для того, щоб ми не фактично провокували певний конфлікт інтересів, вони просили, щоб ми їх залишили такими, які мають право на відстрочку від призову. Проте ми пішли на загальну концепцію, що всі мають стояти на військовому обліку і можуть бути лише заброньовані. Кількість заброньованих буде визначати від відповідний центральний орган виконавчої влади, тобто Міністерство юсти... Міністерство економіки України спільно з Міністерством оборони.
А даруйте, а чому ну таке виключення? Я розумію, що це правоохоронні органи, там важлива ланка, але чому цього не можна було прописати в законопроекті, що такий то відсоток? Ну, по інших категоріях ми можемо це зробити. По там Бюро економічної безпеки, до якого, до речі, теж дуже багато питань. Я розумію, що вони можуть там аргументувати, але давайте так само подивимось, скільки претензій до них. Вони кажуть, ні, нам треба так, ну добре, окремою там постановою будемо це регулювати.
Ні, ну ви знаєте, я з вами погоджуюся, але ми не можемо перетворювати закон в детальну інструкцію, який замінить всі нормативно-правові акти з одного боку, а з іншого боку, тут, знаєте, тут все-таки має бути чітке розуміння, що е, командування Збройних сил України може розуміти і в тому числі необхідність збільшення свого мобілізаційного ресурсу за рахунок тих самих підготовлених категорій осіб, про які ви говорите. Тому тут нехай вже вирішує спільно Міністерство оборони з командуванням Збройних сил і Міністерство економіки, наскільки критичними є ті чи інші категорії посадовців і наскільки вони можуть або не можуть бути мобілізовані.
Добре, а коли це може бути? Ну, бо ну, от я особисто хотів би почути на, на якомусь етапі, що так, от, до прикладу, там Бюро економічної безпеки, там заброньовано буде там п'ятдесят відсотків чи сімдесят відсотків, бо чогось є в мене, ну, такі, даруйте, я людина скептична і доволі критична, але є в мене, ну, такі, знаєте, занепокоєння, що ми не почуємо насправді і не буде ніяких окремих постанов.
В цьому законі, про який ми ухвалили вчора, ми передбачили, що Кабінет міністрів України має розробити нову постанову про порядок бронювання, узгодити її з комітетом. Тому я думаю, що найближчим часом це буде точно не довгострокова перспектива. Я думаю, протягом кількох тижнів, максимум місяця, ми отримаємо цю постанову. Ми спільно з Кабінетом міністрів України зробимо її максимально справедливою. І я думаю, що суспільство не буде мати питань до того, хто має право бути заброньованим, хто не має права бути заброньованим.
Ох, почуто, пане Федоре, дякую дуже. Можливо, ще одне коротенько про мотиваційну е, частину. Так, якщо ми, е, ну, зараз не буде демобілізації, як ми розуміємо, е, оцих сімдесят тисяч доплати – це єдина мотивація? Тому що там же ж початково були ідеї, до прикладу, там сто п'ятдесят тисяч контрактникам на автівку, сто п'ятдесят тисяч гривень, п'ятдесят відсотків на погашення першого внеску по іпотеці, там ще десять тисяч якихось було, і за знищену техніку. До речі, зараз ця норма ще працює, платять за знищену техніку, і чи, чи з'явилася вона в цьому законодавстві? Бо на початку повномасштабно говорилось про це.
Так, абсолютно правильно. Сьогодні Кабінет міністрів, виконавши постанову, яку ми вчора ухвалили в парламенті, прийняв рішення про доплату сімдесят тисяч для тих військовослужбовців, які виконують бойові завдання на передовій лінії. Одночасно в тому законі, який ми вчора ухвалили, збереглися положення про можливість отримання житла за програмою «ЄОселя» для військовослужбовців, а також можливість отримання сертифікату на придбання автотранспорту на розмір сто п'ятдесят тисяч гривень для тих, хто уклав контракт. Тобто ми ці мотиваційні речі в цьому законопроекті зберегли, вони будуть продовжувати, будуть використовуватися. Що стосується питання демобілізації, то я вашим колегам вже звертав увагу, що некоректно говорити про демобілізацію в умовах повномасштабної війни, можна говорити про можливість додаткових підстав для звільнення з військової служби окремих категорій військовослужбовців.
Так, так.
І це питання має вирішитися найближчим часом Кабінетом міністрів, який має внести на розгляд парламенту відповідний законопроект.
Так. Ми, ми про це говорили, так. Е, дякую. І тоді ще, пане Федоре, от одне питання від наших глядачів, до речі, цікаве дуже питання. А Яка в нас ситуація з внутрішньо переміщеними особами? На якій, на яких підставах і за яким принципом мобілізуються вони? Бо тут от деякі наші глядачі висловлюють там певні претензії, я не хочу їх зачитувати, бо, ну, мені здається, це не зовсім об'єктивно може бути і коректно, але все ж таки внутрішньо переміщені особи, як в нас мобілізуються зараз? За, на загальних підставах чи якось інакше?
Жодних особливостей в мобілізації внутрішньо переміщених осіб немає. Є проблема в їх військовому обліку, оскільки переміщення, внутрішнє переміщення в тому числі сприяло в лапках руйнації цієї системи. Але ще раз хочу нагадати, що в цьому законі ми передбачили шістдесят днів, протягом яких всі громадяни чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої облікові персональні дані військового обліку, і це дозволить якраз зняти будь-які дискусії щодо того, хто може бути мобілізований, хто не може бути мобілізований. Жодних преференцій в тих чи інших категорій осіб в даному випадку немає.
І тоді останній, напевно, момент, бо мусимо вже завершувати потроху. Е, про ну, ці всі консульсько-посольські історії, так? Люди, які виїхали там за кордон, е, я розумію, що вони мають так само прийти там в консульство, оновити свої дані, чи, чи це там шляхом онлайн, питання не в тому. А от в нас є дійсно дуже, ну, не знаю, добре не казати про кількість, частина людей, які у незаконний спосіб після початку повномасштабного вторгнення перетнули кордон України, хтось через Тису, хтось по шляхом там хабаря якогось тим чи іншим посадовим особам. От е, чи повинні вони так само, до прикладу, прийти в консульство, оновити свої дані, і чи передбачене якесь покарання, власне, якщо ця людина виїхала за кордон, не маючи на це законних підстав, або навіть маючи там на підставі довідки про е, хворобу? То чи повинні ті, хто виїхав там на основі довідки про хворобу, якимось чином перепройти В Л К?
Ну, по-перше, механізму, який би забезпечив повернення тих осіб, які перетнули кордон, якщо не було застосовано процедуру реадмісії, а саме якщо вони не були затримані безпосередньо в прикордонно контрольованому районі суміжної країни і не були передані нашим прикордонним, нашій прикордонній службі, немає, окрім як процедури повернення через рішення суду про те, що вони перебувають в розшуку, що вони мають мати, що їм має бути повідомлено про вчинення злочину і так далі. Незаконний перетин державного кордону – це окреме правопорушення, або адміністративно-правове, або кримінально-правове. Тут запитання до правоохоронних органів щодо реєстрації і розслідування цих злочинів. Але будь-які громадяни України, які перебувають за кордоном, ми так само, як і для громадян України, які проживають в Україні, встановили шістдесятиденний термін на оновлення своїх персональних даних. Якщо вони це не зроблять, то для них буде наступати вже адміністративна відповідальність, над якою працюють наші колеги з правоохоронного комітету, а саме суттєве посилення штрафів, фінансових санкцій за невиконання тих обов'язків, які мають громадяни України в питанні ведення військового обліку.
Дякую, пане Федоре. Ну, зважаючи на те, що от яка кількість в нас правоохоронців може виконувати свої обов'язки безпосередньо в тилу, а не на фронті, то, в принципі, залишається сподіватися, що вони бодай ухилянтів будуть ловити і якось з ними боротись, в тому числі з тими, які вже виїхали. Ах, даруйте за гірку іронію. Дякую дуже, пане Федоре, за розмову, за роз'яснення, за ваше бачення. Федір Веніславський, народний депутат України з фракції «Слуга народу», член комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки, був з нами на зв'язку.